Мы сегодня ежика встретили, да? Ежачок там. Портосик, где ежик? Иди посмотрим. Иди, хороший такой. Хороший. Иди сюда. Иди смотри. Иди, кто пришел тут. Иди сюда. Иди посмотри. Ты не хочешь? Не? Ты боишься? Він колючий? Да? Ай, ти масик. Дитина скучила, поки Ігоря не було дома. Він скучив, та прибіг на своє місце. Ай, ти розумничок, почухаться, да? Почухаться треба. Отакий. Скажи, чухайте мені, чухайте. В 2, в 4 роки чухайте всі.
Любима собака.
Ой, голову притуляє. <laughs> Любов. Кохання до нестями. Да, Портос?
Шалене.
Шалене. Шалене. Ні.
Да, моя любима собака.
Шалене кохання то в нас. До нестями. Да?
Угу.
Портосик. Да? Ты зайчик мой. Ты любишь меня? Ты мой зайчик.
Да.
Скажи, я вас всех люблю. Чухайте тільки мене, да?
Только чухайте.
Тільки чухайте. Так, люди, не робіть такого, щоб через двір весь був гараж десь аж в кінці. <laughs> Бо кожен раз оце приходиться змітати всю грязюку, щоб не таскалася по дворі. Тому, якщо є можливість зразу зробити десь гараж. Так, дійшли в мене руки до цієї діляночки. Не планувала зовсім я її займатися. Була впевнена, що квіти мої, тюльпани білі і жовті будуть, як в минулому, позаминулому році. Кроти поперерили, нічого зовсім не залишилось. Їх тут було в кожній по 9 штук, в кожній луночці. Ну, залишилась ось одна тільки. Не знаю, які там будуть жовті чи білі, вже не пам'ятаю, бо великі, гарні, класні. Ну, на жаль, таке трапилося. І ще чого вирішила ще прибрати тут, тому що погана ідея. Дівчата, майте на увазі, хто Поряд отакі у вас дерева садові, то в них є листя, да, і воно опадає. І в мене ось та клумба, яку кожен рік приходиться прибирати і осінню, і восені, і весною. І тут теж вон понасипалося все, і тому приходиться все це чистити. Хоча прибирала, було все більш-менш чисто, звідки воно взялося за зиму, я не знаю. Ну, щось на дереві залишалося. І маленькі мої туйки восени були чистенькі, а зараз вони ось взялася в них там внизу ржа, то це треба все вичищати. Ну, раз вже я тут планую все це прибрати, то збираю листя, мусор окремо, кору окремо. Міркую поки, що тут я буду висаджувати, щось хочеться таке яскравенько посадити, але ж не знаю що. Тому що тут воно сонячно, після обід дуже-дуже жарко, тому тюльпани ще якось по весні витримують, а влітку тут мало що витримує. Тому я не знаю, чесно кажучи, що я тут може все ж таки поприкриваю все корою і просто поставлю, якщо що, то може в горшечки щось таке, що дуже, чи петунії, чи не знаю, ще міркую. Але ж треба буде осінь закупляти ще тюльпани нові. Знов хочу білі, жовті. І садити саме ось такі кошики. Ну, ось так, полінилась я посадити зразу. Верніше, вони були посаджені в мене зразу ось в такі. А потім чомусь я вирішила, що їм там мало місця, і я їх викопувала і просто посадила. А дійсно, по-перше, це захист від кротів. По-друге, це тюльпани, вони не уходять в землю і вони не пропадають. Не знаю, ось дивлюсь, щось тут одне таке щось вилазить, а все останнє все сидить. Воно вже було таке велике, якщо б вилізло щось. Ось у мене клумбочка, на якої теж посаджені тюльпани. Вони тут різнокольорові. Такі я купляла все, що було таке, купкою і саджала їх, бо вони тут перерождаються. І за рахунок того, що тут корні великі, дуже великі, і вони якось так на поверхній частині землі лежать, то Саме за рахунок цього тут кроти не лазять. І тут, якщо щось посадить, то дуже складно. Я еле-еле воткнула туди в одно місце хосту, і то буду її викопувати, бо їй тут жарко. І тюльпанчики. Тюльпанчики ще якось так ось тримаються вони тут. Ну, а на літо анютини глазки саджаю. І щось таке почвопокровне треба теж саджати, бо тут сонечко постійно. Зранку немає, а потім сонечко. І щось таке, щоб з невеликими корнями, тому що дерево все ж таки заважає. Ну, ось так. Так, я тут красоту вже навела. Ігор, що ти робиш, розкажи.
Наливаю добриво.
Угу.
Підкормить.
Молодець. Приспособуйте яка.
А, ну так.
Клас. Щоб не нахилятись, да? Вот так вот.
Лінь. Двигун прогресу.
Двигатель. <laughs> Да, двигатель прогресса. Ти молодець. І така мерная ложечка в тебе.
На пів літра, да.
На півлітра, да? А.
Так.
На хризантему полей теж. Теж от біля пеньочка. Ага. І отам в мене ця лахматий жасмін. Куди, куди, куди поклади мень обратно.
Мурахи. Мурахи.
Я бачу. Жасмін лохматий там поряд. Одна клумба вже готова. Вчора я її посадила, привела в порядок. Чекаємо тюльпанчиків. Ну і трошки, дивлюся, піднялися, відійшли всі квіточки, які я саджала вчора. Тут трошки одна поломана. Ну, нічого. Може, підніметься, якщо ні, то значить нова десь підросте знизу. Ну і чекаємо додатково тюльпанчиків. Вже понадувалися.
Так що чекаємо. І сьогодні в мене план привести в порядок саме ось цю частину, цю клумбу. В минулому році вона була гарна. Після зими вона <laughs> дуже страшна, як по мені. Основний мусор я прибрала, але все рівно її треба привести в порядок, десь щось там трохи просапувати, бо трава полізла з-під забору від сусідів. Ну і тут трохи теж щось досіяти, щось прибрати, викласти камінці. О, починає лізти моя хоста, красунечка моя. Це блакитна хоста, я її дуже полюбляю, вона просто класнюча. Ось така. Кожен рік становиться все більш і більш. Ну і папоротник. Знаю, щось його не дуже сильно видно, ну, я думаю, що вилізе. Він теж пізніше вилазить. Теж потихеньку розростається і тут заполоняє місце. Так, залишилось ще трошечки, але ж залишилось. <clears throat> Аж голос сів. Так, тут треба ще попрацювати, а тут вже в мене краса. Ось так. Красунчики стоять.
Ну і ось тут в мене розсада теж тут і квіти, такі ще маленькі є. Трохи перчику, помідори, і ось в мене як ух. <laughs> Під стелю. <laughs> Ось такі красунчики стоять. Не знаю, я в цьому році не планую купляти. Хай буде все моє. Єдине, що може десяток якийсь куплю. Ну, Ігор в мене дуже, дуже полюбляє помидори. Він просто їх їсть, багато їсть, і соку ми багато робимо, то хай їсть. От, тому куплю, може, якийсь там десяток для ранніх, тому що в мене ранніх немає. Я з ранніх семена ніколи не збираю і не купляла. Це в мене стоїть оце та трошечки це в теплицю, от, а те все на вулицю буде посаджено. Ну, так порахувала, то в мене скільки 7, в кожної по 20, це 140, і в кожному посаджено по 2, по 3. Ну, багато. Ну, 140 кущів то буде, то ми так кожен рік садимо. Ну і трохи ось тут.
Це відео я знімаю як для каналу, так і знімаю для спільника. Спільник цей проводить Натка в'яже. Називається він «В'яжу літо», стартував з 1 квітня і до кінця місяця він ще буде. Потім, я наскільки зрозуміла, він не буде закриватися, але ж до кінця місяця можна буде прийняти участь для того, щоб отримати ще якісь особисті подарунки. В цьому суміснику я вирішила прийняти участь як спонсор, але ж для мене було декілька задач, для себе я поставила саме за рахунок цього сумісника, кажу чесно. Перше, це підняти свій настрій, підняти трошки свою творчість, яка трохи стала, так знаєте, падати трохи вниз. Друге, мені дуже хочеться, щоб дівчата побачили і зрозуміли, що є класна, хто не знає, пряжа ручного фарбування, з якою можна в'язати класні речі, не тільки шкарпеточки. І третє, була така маленька надія, але ж все ж таки я її <laughs> вирішила використати. Це встигнути зв'язати щось за цей час.
На літо. І це перший мій виріб саме на літо. В'язала його тоді, коли була в нас снігова буря. Отакої буває і таке. Але я думаю, що це для мене такий, знаєте, дякую дівчатам, вибачте за термінологію зараз таку негарну. Це великий для мене підсрачник, тому що дійсно, якби не ви, я не знаю, коли б, мабуть, аж у травні я вирішила щось собі таке зв'язати. Ну, я вирішила, в мене в минулому році був пошитий костюм, були плани на майку, бо там потрібна майка, але ж не було часу. Дійсно не було часу, було багато там причин важливих. І я вирішила, що в цьому році, якщо в минулому році я носила костюм просто так, то в цьому році я хочу все ж таки зробити саме те, що я бачила в минулому році. Дівчатка, майка зовсім проста, знизу вверх в'язалася, з італійської бобінної пряжі. Все, було декілька в мене бобіночок, і давайте подивимось саме спочатку модель. Повторюсь, модель зовсім проста. V-образна горловина як з передньої частини, так і з задньої, вони абсолютно однакові. Виглядає дуже зараз глибокий виріз, але ні, дівчата, манікен 46-го розміру, я 50-го розміру, тому, в принципі, на мені ця майка сидить нормально. Вона зараз довга, за рахунок класного міксу, який я зробила самостійно із пряжі, вона гарно тягнеться і вона приймає саме ту форму на тілі, на фігурі, яку потрібно. Знизу вверх в'язалася, він зовсім практично безшовний, імітація шва в бокових швах за рахунок того, що тут в'яжеться все ліцевою гладдю, і тут в боках йде по петлі виворотні. І два шва, які я не шивала, а саме із трьох одну в'язала спицями, закривала петельки так. Гарна дійсно знахідка саме для літніх речей, тому що літню пряжу є моменти, деякі складнення є. І саме тому я полюбляю в'язати такі речі максимально безшовними. І давайте по пряжі. Пряжа тут в мене, як я вже сказала, італійський мікс. Бачите, трошки близько, воно в ньому є. Тут в мене три складнення двох кольорів, бавовна з люрексом 50 на 50, одна ниточка дуже тоненька, 4000 метрів, це шовк з бавовною, і одна ниточка льону. Ось саме так виглядає моя майка. І це ще не все. Зараз в процесі в мене йде додаткова ось така гарна річ. Поки не розповідаю, що це буде, але ж це теж буде до мого набору. Знаєте, як то, щоб не було, що казала одне, зробила інше, тому вирішила поки показати вам саме полотно. Ось так. Коли буде вже готова, тоді зроблю повністю презентацію. Я дуже полюбляю, коли дійсно речі, хай вони будуть прості, але ж гарно все підібрано, гарно сфотографовано і гарна подача. Дівчатка, всіх вас обіймаю, всім вам безмежно вдячна, Натки за організацію, вам за участь.